Шановні, зараз ми заходимо в китайський магазин. Тут такі... Дитина моя казала, боже, яка страшна їжа. Зараз дивимось уважно. Те, що у них, ну, в холодильничках, бачите, оця редиска дайкон. З неї дуже класний салат. От. Ну, кабачки там, о, огурчики. От таких от огурчиків ти ніде не знайдеш, майже ніде їх немає, тільки в німецьких магазинах може. Це пророщена соя. Пророщена соя, такий пакетик два євро. А оце все, типа, ну як, пельмені, паста якась там, от що-то типа такого. От, а оце пішов сир тофу, сир тофу, всякі тут, ну, зелень така, що я навіть не знаю, що воно таке іноді. От, якісь от теж їхні, ну, а ось заправка для місо-супа. Бачите, скільки? три дев'яносто п'ять. От, оце всяка така, ну, свіжа лапша. шість п'ятдесят, бачите? Це рисова лапша, скоріш за все. Ну, от. Ну, от такі всякі теж тут уже лапша-лапша. Юка, бачите, ну це, в принципі, воно везде продається в Іспанії юка. Це такий корінь пальми такої, не знаю. Ну, от, і як картошка вона. Грибочки всякі прикольні. От, по євро сімдесят п'ять грибочки оці можна купити, тому що гриби тут дорогі. От, оце можна взяти, до речі, пожарити з чимось. От, тут якісь качині яйця, от, типу такого, чорні оці яйця, знаєте, от як буває, що в соєвому соусі витримують. А ось сьо, медуза якась, ну, я так поняв, що це <laughs> сольона медуза, капець, блін. Тут фіг поймеш, що воно. А ось дивіться, ось саме страшне. Ну, ось оці штучки, бачите, оце як в відео показують, як в Азії делать, в пальмове листя завертають. О, ну і поїхали. Ось все, уші. Ну, уші у нас теж є. Кишки. Ну, це кишки. Уявляєте собі, або пищевод, або кишки, коротше, воно теж кишки, бачите? Оце по три п'ятдесят чи по чотири євро такий, ну, лоточок невеличкий, воно такий, як там стоїть. А ось, бачите, качині крила, качині лапи. А це ще, а ось шиї, ну шиї нормально. Оце мій любимий салат. Оце я салатик беру, це просто обалденна штука. Це от лапки курині, з них вийняті кістки. І е, оце так замариновано, але він гострий, ну не буду сьогодні брати. Ось, ну це типа цей імбір, я так поняв, маринований.
А яка ціна?
Це, це все по чотири євро вони. Отакий лоточок. А ось ще лапки, дивіться, в маринаді в якомусь такому, ну, непонятному. Ну, ось отакий ось лоточок, оце вони по чотири євро продають. От. Ну, зараз, а ми, ми за чаєм прийшли. Зараз я покажу, ну, ось якісь такі напітки їх.